Вітаю вас, малята! Впродовж навчального року ми вчилися конструювати з паперу, виготовляти квадрат з прямокутника, робити згини, фіксувати складки, користуватися лінійкою та олівцем, виконувати завдання за зразком. І тепер в нашій колекції з паперу є іграшки, меблі, різні тварини, квіти, дерева, різноманітні овочі та фрукти, комахи, птахи, плазуни, транспорт, одяг та навіть інвентар. Пропоную виготовити ще одну іграшку, яка називається хлопавка. Для конструювання нам знадобиться прямокутний аркуш паперу будь-якого кольору. Складаю аркуш навпіл по горизонталі. Приєдную куточок до куточка та фіксую складку. Розгортаю, перевертаю аркуш та складаю його ще один раз навпіл. Розгортаю та загинаю всі чотири кути до середніх ліній згину. Складаю навпіл та ще один раз навпіл. Ось такий виріб я отримала. Тепер треба зробити так, щоб наша хлопавка почала хлопати. Для цього розкриваємо один край нашої хлопавки. Ось таким чином і загинаємо, утворюючи ромб. Складаємо ромб навпіл, відгинаючи одну сторону праворуч. Те ж саме робимо з лівого боку. Наша хлопавка готова. Зараз залишилося перевірити її в дії. Хлопавка багаторазова. Можна її зігнути і спробувати ще.
Ось ми і поповнили свою колекцію ще однією іграшкою. Я впевнена, що ви отримаєте задоволення від гри з нею. Я буду чекати відео та фото. До нових зустрічей, малята!